Друзі, магазин Технозона, всіх вітаю. Буду зараз показувати газові плити, які ми отримали. Е, Плити газ-газ українського виробництва. Е, Такий невели- невеличкий асортимент отримали, але е, різних типів, різних кольорів на будь-який смак. Дивіться, є простенькі моделі на п'ятдесят сантиметрів. Ось така, наприклад, е, плита п'ятдесят сантиметрів у білому кольорі. Абсолютно нова вона буде. Е, Звичайна, проста, без електропідпалу. Але м, дуже класний дизайн має, робоча поверхня з нержавіючки. Коштує всього вісім тисяч гривень. Е, Також е, така сама модель є в чорному кольорі, вона трошки дорожча, ціна вісім тисяч триста. Е, Є така сама нержавійка, але трошки інша вже. Тут уже буде пі- підсвіточка духовки і електропідпал. Ось така моделька коштує вісім тисяч вісімсот. Е, І з двома нагрівальними елементами ось така модель ще є. Тут буде у вас газовий тен зверху і знизу. Е, Тут уже буде електропідпал і підсвітка духовки, весь корпус буде нержавіюча сталь. Е, І плюс ще дзеркальний дизайн дверей. Е, Коштує така дев'ять тисяч дев'ятсот модель. Також є на шістдесят сантиметрів ось такі модельки, десять тисяч п'ятсот коштує біленька, е, десять тисяч вісімсот коштує чорна, е, плита і флагман. Флагман нашої лінійки, це у нас буде повністю вся з нержавіючої сталі, шістдесяточка з чугунними решітками, електропідпалом, е, і двома тенами, верхнім та нижнім. Верхній, нижній нагрів регулюється по температурі, вся з нержавіючої сталі. Е, Друзі, плити дуже круті. Е, Магазин наш у Києві на Вацлава Гавела, е, бульвар Вацлава Гавела, ринок Відрадний. Ми працюємо без вихідних, так що всіх запрошую до нашого магазину. Е, Доставляємо по Україні, доставляємо по Києву. Е, Доставка дуже недорога. На плити гарантія один рік, е, друзі, так що звертайтесь, я контакти всі, е, залишу під відео. Е, Обов'язково підписуйтесь на наш молодий канал. За лайк та підписочку усім дуже гарна знижка, так що звертайтесь, всі контакти під відео.